Виконуємо номер 5 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Розв'яжіть рівняння і всього 6 завдань. Приступаємо до виконання. В першому завданні нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Мінус 20 поділимо на мінус 5. Частка відділення двох від'ємних чисел буде число додатнє. 20 ділимо на 5, отримаємо 4. Записуємо відповідь 4. Завдання друге. Переносимо доданки зі зміною в ліву частину, без зміни вправу. При цьому знак доданків змінюємо на протилежний. 2х перенесли, змінивши знак. Мінус 11 переносимо, змінивши знак. 7х відняти 2х буде 5х. І 1 додати 11 буде 12. І тепер нам залишається поділити на 5. Отримаємо 12 ділимо на 5, це беремо по 2, буде 10, і 20 на 5 по 4, отримаємо 2,4. Записуємо відповідь 2,4. В третьому завданні розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. 9 відняти 5х, відняти 1 дорівнює 10. Тепер доданки без змінної переносимо в праву частину. Мінус 5х переписали. Буде 10 відняти 9, додати 1. 10 відняти 9 буде 1. І додати 1 маємо 2. І тепер поділимо на мінус 5. Частка відділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Це 0,20 на 5 4 десятих. Записуємо відповідь мінус 0,4. І переходимо до четвертого рівняння. Завдання четверте. Поділимо на 2. При цьому мінус 1,1 подамо у вигляді неправильного дробу. Це 1 множимо на 5 і додаємо 1, буде мінус 6 п'ятих. Частка відділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо модуль частки, модуль діленого поділимо на модуль дільника. Щоб поділити два дроби, потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника на 1 другу. 6 і 2 скорочуємо на 2, отримаємо мінус 3 п'ятих. Записуємо відповідь Мінус 3 п'ятих. Завдання п'яте. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Ліву частину переписали. Маємо мінус 2х додати 7. Тепер доданки зі зміною переносимо в ліву частину, змінивши знак на протилежний, без зміни вправо, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус 3х плюс 2х, це буде мінус х, 7 відняти 7 буде 0. Отже, х дорівнює 0. Записуємо відповідь 0. Ми 0 поділили на мінус 1, отримали 0. Розкриваємо дужки, помножимо на 9 кожне з чисел в дужках. Маємо 9х відняти 9. Праву частину переписали. Тепер доданки зі зміною переносимо в ліву частину, змінивши знак на протилежний, без зміни вправу. 9х відняти 8х це буде х, і 13 додати 9 буде 22. Записуємо відповідь 22. Номер 5 із розділу повторюємо алгебру за 7 клас підручника Алгебра 8 та Математика 8 виконано.